Я думаю, що це найкраща школа.
Та просто серед інших, звичайних, вона виділяється.
Ну так, тут стільки всього незвичного.
А я ще всього і не бачила.
Хоча у майбутньому.
Та сказала, у майбутньому там все буде по-іншому.
Так, для майбутнього і ця супершкола буде застарілою.
Ви так говорите, ніби ви були у майбутньому і щось там бачили.
Не були, а було б прикольно.
Ви що? Ми ж там будемо вже дорослі, а може навіть і старі.
То, може, краще і не треба?
Ви так говорите, ніби ми вже в машині часу.
А я чула, що у цій школі є такі окуляри, у яких можна перенестись у майбутнє. Клас! Оце б спробувати!
Ти вже не боїшся, що ти там будеш старою?
Ми тільки туди і назад.
А раптом ми не зможемо повернутись.
Я не хочу так швидко стати старою.
Але ж ризикнути можна.
Ризикнути можна!
А я кажу, що це правда.
Та це просто дівчачі фантазії, а ти повірив.
Якби так було, уявляєш, що б було. А що я сказав?
Ти сказав, щоб ми сказали. Ми сказали, щоб ти не казав.
Так, точно так він сказав.
Так, хлопці, чому ми сперечаємось і сваримось? Давайте просто перевіримо.
Точно, підемо, знайдемо і спробуємо.
А ви не боїтесь?
Чого?
Ми можна повернутися з майбутнього.
Малий, туди для початку треба потрапити.
А потім вже треба думати, як звідти вибратись. Та ми виберемось якось, не хвилюйтесь.
І що ми тут робимо? І що ми шукаємо? А ви що робите? Що шукаєте?
А ми не збираємось перед вами звітувати.
А ми теж перед вами не збираємось.
У майбутнє захотіли, а?
А ви, типу, не туди зібрались.
А може, у нас з вами різне майбутнє?
Звичайно, різне.
Тоді ми туди потрапимо раніше.
І вперше ми ви постарієте.
А як ви собі це уявляли? Майбутнє не розбирається, хлопець ти чи дівчина.
Так, хто перший туди потрапив, той і постарішав.
Хлопці, а ви не хочете туди з нами?
Хлопці, не кидайте нас самих у майбутньому.
І взагалі, за прикметами, в майбутнє перший має ступити чоловік.
Так.
Нам цікаві ваші проблеми. Робіть швидко, бо я звільню. Шеф, ваша кава. Вже несу заспокійливе.
А мені хтось сьогодні дасть кави, чи я помру у цих паперах?
Якщо помремо, то разом, бо нам ці документи треба здати до завтра.
Ви що, маленькі діти, вам що, все пояснювати треба?
Я вас просив, дайте мені гроші на ремонт машини. От тепер ходіть пішки.
Оце наглість. Мій водій вказує, що мені робити.
Мені вже здається, що я постаріла. І все від цієї атмосфери.
Який жах! Я щось не дуже хочу у таке майбутнє.
А як же ми кричали, жах? Невже усі дорослі так кричать?
Головне, що ми повернулися назад. Фух, як же добре тут у минулому.
Ледь мене побили за те майбутнє.
Хлопці мають зайти першими за звичаєм.
То що, дівчата, ще раз у майбутнє?
Та ні, тут краще.